Ще раз доброго ранку, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Наступний гість нашої програми – заслужена людина, заслужений діяч мистецтва України, генеральний директор, художній керівник Національної заслуженої капели бандуристів імені Григорія Майбороди. Юрій Курач. Доброго дня, пане Юрій.
Доброго дня вам.
Хотів з вами поговорити. Тобто я знаю про те, що ви тривалий час вже себе реалізували як людина і в чоловічій капелі, і зараз з вересня тринадцятого року ви перейшли на трохи іншу складову. Де свої взагалі, де свої взагалі плюси в тому, що ви змінили формат?
Ну, плюси, перш за все, то, що я продовжую займатися е, тою справою, якою я займався останні тридцять років, це чоловічий хор.
Все, все життя.
Чоловічий хор – це, звичайно, фантастичне явище в культурі, я думаю, тільки українського народу. Хоча чоловічих хорів багато в Європі, але явище чоловічого хору як українського, звучання, голоси, тембральність – це унікальне. Я нічого не змінив, я просто перейшов на інший шлях творчої діяльності, тому що, знаєте, тридцять років в капелі імені Ревуцького – це є знакове в моєму житті.
Ну, велике складу.
І, а з тридцяти років, де я працював, з них двадцять чотири роки, ну, може двадцять два, тільки поїздки кожен рік в Велику Британію.
Вони заслуговують на те, щоб
Так, це, якщо порахувати двадцять два роки поїздки в Велику Британію з хором Ревуцького, і що таке поїздка в Британію, це кожен рік і наша програма, це, це консервативна держава. То ви розумієте, що це за двадцять два роки двадцять дві програми. Тобто я, в принципі, багато чого зробив і багато чого зрозумів, але коли попав в цей колектив, це, звичайно, ще надзвичайно цікава робота, тому що якщо я, наприклад, займався в капелі Ревуцького старовинними і ромейлонами, розпівами, київські розпіви, львівські розпіви, церковні розпіви, розпіви Києво-Печерської лаври, то тут інший пласт, тут старовинні думи, думи, це козацтво, це архаїка зовсім іншого плану, але вона пов'язана, знову ж таки, з чоловічим звучанням, з чоловічим хором.
зовсім інше.
Але мелос інший, є можливість розвинути більше оркестрову палітру, розвинути, знаєте, драматургію в іншому плані. Є можливість запросити різних співаків, які можуть співати з оркестром, з бандурами, то що, можливо, тому що чоловічий хор – це все-таки академічний пласт. Це реквієм, кантата.
Ну, ми маємо взяти до уваги про те, що чоловічий хор, він взагалі народжувався в церкві.
Ну, так, в основному так.
Це ті самі хорові, е- і в основному не було, да, не було такого.
Жінки не мали права співати в церквах, а співали, співати мали право ще дисканти, альти, діти.
Виключно діти, да.
То, що було, в принципі, то, що забрав Петро Перший в української нації, він створив тоді, ну, більше Катерина Друга, що Петербурзьку знамениту придворну капелу.
Дала.
Але хлопчики були з України. Починаючи від дискантів, Глінка їздив, відбирав, звідки появився Бортнянський, Березовський, Ведель, Гулак Артемовський.
Ну так.
Це все-таки культура України, і ми повинні це не то, що зберігати, ми повинні це примножувати і показувати, показувати нашому народу, і не тільки в Україні, в всьому світі.
Популяризувати, напевно.
Чому ще раз кажу, що такого явища, як чоловічий хор український, професійний, нема в Європі. В Європі нема професійних чоловічих хорів. Ні одного.
Ну, він на сьогоднішній день, я так розумію, він зараз муніципальний. Тобто він зараз, скажімо так, структурно підпорядкований у київській міській владі.
Так, ми говоримо про два хори паралельно. От, наприклад, чому я кажу за капелу Ревуцького і за капелу бандуристів. Справа навіть не в тому, що він муніципальний. Розумієте, тут справа в тому, що він е, починався ще Сергій Давидович Козак в шістдесят дев'ятому році. Це людина, яка пройшла парад перемоги на Червоній площі, полковником, був прекрасний співак, поет, діяч.
Створював його.
Він створив капелу. Капела була сімдесят п'ять співаків.
Угу.
На сьогоднішній день ледве сорок.
Доволі, доволі відсутні.
І ріжуть, і ріжуть, і ріжуть.
Ріжуть, мається на увазі фінансування.
По всьому.
Ми зараз говоримо про
Це прикро, але ми говоримо про е, драматургічні речі і про професійні. Рівень колективу определяється тим, як його сприймає влада. Якщо влада ходить на концерти класичні, вона розуміє, от якщо Олександр Олександрович Омельченко, будучи мером, він знав всі свої колективи. І всі колективи завжди на всі свята виступали в мерії.
міській владі.
Вибачте, після нього, починаючи від великого Леоніда Черновецького, який сказав, що не треба мені ні конкурсу Лифаря, ні конкурсу Горовіца, ні фестивалю «Золотоверхий Київ», ні фестивалю театральних, сказав, я зарабатываю, йдіть зарабатывайте.
Угу.
От і вся вам політика, яка болить на душі по сьогоднішній день.
Ну да.
Коли він говорить по телебаченню, зараз, який він, який він був геніальний, але це інакше.
Позитивно.
Хай собі е, говорить. Але влада повинна розуміти, що культура – це то, що определяє націю. Черчилль не був недалекоглядним, правда? Коли сказав, з чим ми останемося?
Ні-ні, він
В війну, коли ми скоротимо культуру. Так і зараз. Якщо в, в, ми будемо святкувати дев'ятого травня сімдесят років перемоги, хто їздив на передову? Артисти, ліліпути, театрали, циркачі піднімали дух. То була культура. Вони розуміли тоді, що без культури не буде. Зараз, на жаль, це якось так. Ну, слава Богу, що у нас новий міністр, і він розуміє це. І я вам скажу, що В'ячеслав Анатолійович, він дійсно в тому плані дуже прогресивний. І стоїть просто питання, яке Нормально, він наводить на, проводить наради, де обов'язково буде кожен колектив їздити на АТО, і не то, що обов'язково. Ми готові сьогодні їхати. І в нас маса програми, тому що це потрібно, і ми це розуміємо. І в всякому разі ми це робимо. І будемо робити. І наше завдання не просто сидіти на репетиціях. Тому що якщо капела бандуристів в січні дала різдвяний концерт, а в березні дала Шевченківський концерт, а першого квітня дала нову програму до Дня сміху, це щось значить. І дванадцятого травня, от я маю тут таку от, що буде до Дня матері знову концерт, значить ми працюємо і ми повинні це показувати.
Ну так. А де він буде транслюватися?
В театрі, ні, він буде в театрі оперети двадцятого травня, дванадцятого травня до Дня матері і буде читати поезію про матір Анатолій Нестерович Паламаренко.
Три.
Тобто ми до цього готуємося, ми працюємо професійно, і це повинно бути. Інакше ми, не то, що ми себе загубимо, ми варитися в своєму соку не можна. А культура – це поняття таке, знаєте, широке, починаючи від побуту, по відношенню до людей, чи в транспорті, закінчуючи свою роботу. Як ти відносишся до людей? Що ти їм розказуєш? Як ти доносиш їм ту інакшу концепцію твору чи драматургію? Оце важливо. І в цьому, на моєму шляху, я багато бачив, знаєте, що таке колектив творчий. Це сьогодні одні співають, пішли, другі приходять.
Юрій Іванович, повернемося до Національної заслуженої капели бандуристів.
Бандуристів.
Е, я знаю про те, що вона е, ну, має дуже велику історію. Створена вона була в вісімнадцятому році, абсолютно вірно.
Гетьманом Скоропадським
І ну, з певними там проміжками часу, коли там е, були певні, я так розумію, гоніння, е, вона, ну, доволі тривалу історію має. Я хотів з'ясувати, от я знаю про те, що вони там були і мігрували в США, а потім в сорок шостому році поновили, відновили, да.
відновив. Так. Ну, дійсно, історія дуже і цікава, і драматична, і драматична, тому що якщо починати з вісімнадцятого року, все-таки гетьман Скоропадський, він створив не тільки капелу бандуристів, він створив і національні театри українські, і бібліотеки, і музеї.
Ну, вражаюча така. Ну, так.
І капела дійсно розвивалася. Це було, звичайно, не ті бандуристи, які на сьогоднішній день, їх було не так багато. Це було в основному самодіяльні, але на протязі цього існування вони, звичайно, розвивалися в професійному напрямку. І в тридцять дев'ятому році, коли були приєднані західні області, кого послали туди першими?
Ну, по області там. Бандурист.
Бандуристів. Хоча Західна Україна не має традиції бандур.
Ну, так.
А потім почалася сорок перша війна, і вони попали, половина попала в полон, тобто на окуповані, а якась частина вернулася. І от закінчилося тим, що все-таки ті, що вернулися в Радянський Союз, ті е, чекали кінця війни сорок шостого року, а ті, що залишилися в окупації, звичайно, вони лишилися ворогами народу.
І, звичайно, вони виїхали в еміграцію спочатку десь в Європу, а потім в Америку. Так створилася Детройтська капела бандуристів в Детройті. І от у дві тисячі вісімнадцятому році буде сто років капелі бандуристів імені Георгія Майбороди і сто років Детройтській капелі. Ми маємо зв'язки, вони чисто такі, як то кажуть, по, по телефону, але є ідея все-таки через три роки зробити спільний концерт в Києві.
Створити спільний...
Вони приїдуть сюди, сторіччя, ми готуємося до того, ми ще не думали про програму, але є ідея, тому що, в принципі, Америка, вона така держава консервативна в плані фінансів, вони планують все наперед, і вони вже це планують.
Да.
Як ми будемо планувати, ми ще не знаємо, війна в державі. Хоча ми до того готуємося, є розмови, є дійсно ідеї, які повинні бути обов'язково втілені в життя, тому що ну, такого явища нема. Поки що це на, на сьогоднішній день одна з найстаріших е, творчих одиниць України.
Ну, згоден, да.
Тому що дев'яносто, от в листопаді буде дев'яносто сім років.
І знову ж таки вражає своя історія драматичністю те, що дуже багато людей, які були, ну, причетні до створення, до розвитку, дуже багато були закатовані, вбиті в застінках ен ка ве де.
На жаль, я, я от завжди собі задаю питання, чому ті не вернулися?
Да.
Тому що є приклад харківської трагедії, коли Сталін зібрав всіх бандуристів, лірників і е, це кобзарів, і потім вони щезли просто. Хоча ми знаємо, як вони щезали.
Да.
Дійсно, трагедія величезна, але ще раз кажу, що не дивлячись на такі от парадоксальні трагічні речі, от чомусь українська нація, українська культура, українська ця одержимість внутрішня, духовна, вона йде вперед через такі випробування, через катування, через знищення. Розумієте, і коли в капелу приходять молоді хлопці, які хочуть грати на бандурі, хочуть займатися цим мистецтвом, це дуже важка робота. На бандурі не можна навчитися за рік і за два. Це мінімум років вісім-дев'ять.
Юрій Володимирович, хотів, як, ну, як простий пересічний громадянин, хотів, бо знаю про те, що є взагалі три типи бандур, харківська, києво-харківська і київська, то в чому різниця?
Є старосвітська і ще львівська є.
Ще львівська навіть є бандура.
Львівська школа, тому що київська – це Баштан, а львівська – це Герасименко, а є харківська, вона була інша, а є старосвітська, яка просто вона має, вона зроблена з суцільного дерева, видолбана, і там є струни, які просто строяться в дві тональності тільки.
Угу.
Харківська має стиль гри отак от.
Угу.
Львівська більше через гриф, тобто грають і так басом, а ще перекидають руку і грають так.
Скручене.
Це Харків. Львівська більше тут і тут. Але тут ще навіть не стільки в стилі гри, скільки в тому, що бандура стала уніфікальним інструментом, який має перемикачі, який може грати не тільки народні пісні. Вони грають Баха.
Та я, я, я чув, рок, рок на бандурі грали.
Так. І вони можуть перемикати під час співу в різні тональності. І це цікаво, тому що хлопці, розумієте, це настільки мислення інакше, тому що бандурист повинен ще співати, Грати, думати про гармонії, про форму, про драматургію, перемикати в тональності.
Ну так.
Тобто я дуже люблю групу Козак Systems, ці нові хлопці, вони взагалі унікальні, вони то використовують.
Угу. Угу.
Є в капелі унікальний бандурист Іван Ткаленко, який працює багато років з Тарасом Петриненком, він має електричну бандуру, як він грає.
Угу.
Ну, Роман Гриньків, це взагалі не обговорюється, це е, така людина, яка не просто любить, а він ще й робить бандури.
Ну так. Світило.
Тобто наша земля це настільки плідна в тому плані, що ми не маємо е, можливості деколи спостерігати і встигати за тим, хто де щось робить нове. А воно настільки цікаве. І мені то дуже подобається, тому що я сам такий музикант, який люблю багато естради і все. Але е, якщо через призму дивлячись, як капелу бандуристів з кимось поєднати, є ідеї і будуть створюватися, то треба час. Воно, воно не так зразу, тому що з хлопцями з Козаксістом я вже переговорив, з Петриненком я вже переговорив, я вже переговорив навіть з Сашком е, Тищенком, такий є наш хороший, так, з Романом Гриньків.
Угу. Я знаю, да.
Вони мають ідеї і вони думають над цим. І слава Богу, що вони думають. Воно не може вийти так просто сьогодні взяли і зліпили щось. Це не буде нікому цікаво, ні нам, ні їм, нічого, тому що це серйозні музиканти. Є розмови з Олександром Пономарьовим. Він закінчив як вокаліст консерваторії.
Ну так.
Він прекрасно співає романси, народні пісні, а чому би і ні? Тому я кажу, що на сьогоднішній день це є дуже цікава е, така, знаєте, робота, яка потребує е, переосмислення в якому плані, що класика так, думи так, народна пісня.
Ну так.
От я кажу, ми, от ми взяли зараз репертуар на дванадцяте травня пісні про матір. Білаш, Пашкевич,
Тобто всі ті пісні, які...
розумієте, там Луценко, вірші Луценка, Михайла Ткача, Микола Ткача, Бориса Олійника. То співаєш і плачеш, і плачеш.
Цілий пласт, я дивлюсь.
А коли пісні написані, а як воно звучить? А яке воно має відношення до сьогоднішнього дня? Розумієте, які, яка поезія, яка от, заспівати тим матерям, яких сини, там, дочки чи чоловіки воюють. Це просто потрясаюча річ, і я вважаю, що такі речі треба показати не просто в театрі оперети, це в телебачення повинно приїхати, зняти і показати. Тому що ми плануємо хороших солістів, ми плануємо, що знову ж таки Анатолій Нестерович буде читати про матір і Білаша, і Довженка, і Стефаника, і Шевченка. Це такий, знаєте, розвиток якогось патріотизму, який, напевно, його не плануєш, але він от, в зв'язку з тим, що от воно і так іде, час іде, і ти його робиш в зв'язку з часом.
Він з... звідки? Юрій Володимирович, е, е, які на сьогоднішній день, на ваш погляд, є е, питання, які би ви хотіли, щоб влада допомагала вирішувати?
Цікаво жити.
Ви знаєте, я патріот своєї держави, свого колективу і свого народу. Як українець скажу, держава зараз, на жаль, повинна вирішувати питання війни. Це, на жаль, знаєте, московська орда, вона є московська орда. І тут нікуди не дінешся. Я низько кланяюся тим хлопцям, які там воюють, мужчинам, і волонтерам, і все. Держава все, що може робити, вона робить. Вона оплачує нас, вона планує гастролі. Інша справа, що ми трошки так, знаєте, біля Києва, за Києвом. Нам хотіли би поїхати десь подальше. Ми плануємо якісь гастролі з іншими областями, ми з ними дзвонюємося. Я не можу нічого сказати проти держави і проти міністерства, тому що є речі, які не від нас залежать. Але я знаю одне, що Міністерство культури, влада, вона робить все, що тільки може. Тому що так, тому що війна.
Виходячи з реалій цього.
Але знову ж таки, знаєте, наш народ, він настільки оптимістичний. Війна йде, люди посміхаються. І я вірю в те, що все-таки, як казав колись один класик, «Прощай, немитая Росія», відбудеться ця фраза.
Ну так.
Тому що ми маємо над чим жити, над чим працювати, з чим йти вперед. Розумієте, наші діти, вони абсолютно інакші. Вони прогресивні, вони ходять на балет, на філармонію, вони ходять на Вакарчука.
Вистави.
І коли моя донька їздила, наприклад, в Відень і слухала англійського цього співака знаменитого, з лондонського, ну неважно якого, і там було п'ятдесят п'ять тисяч на стадіоні. Вона каже, тату, а це не порівняно до Вакарчука, тут сімдесят сім.
Да.
А який був, каже, внутрішній е, порив, яка була патріотика, весь сімдесят тисяч всі в вишиванках, всі в, в, в вінках на голові, з прапорами. Знаєте, і коли той самий Кобзон, якому треба дітей, внуків бавити, приїжджає і розкаже, що всі бандити, бандеровці, що до, до немовляти. Ну так треба культурою думати не тільки грішми, а можливо мозгами. А ми на сьогоднішній день маємо те, що таких шість колективів національних, які має Україна, має ні одна держава Європи. Але це взірці. Ви візьміть хор «Вірьовки» Анатолія Тимофійовича Авдієвського, вісімдесят один рік, чотири години перед хором стоїть.
До сих пір. Да, до сих пір.
Е, Мирослав Вантух, сімдесят шість, чотири години в балетному класі.
Вірського.
Капела «Думка», шістдесят вісім Савчуку. В п'ятницю співають Баха в філармонії, там така книжка.
Е, Гуцал, сімдесят шість народних інструментів. Вчора якийсь ліцей, в нього там сто чоловік на базі концерт давали. Капела бандуристів працює кожен день по п'ять годин. Е, Володимир Сиренко, симфонічний оркестр. Кожен, кожен два тижні нова програма. Це такі колективи, які ні одна Європа не може похвалитися тим, що вона має. А ми маємо. І дякуючи тому, що держава піклується про такі, так, є інші колективи, вони менші за значимістю, є муніципальні. Але то, що має держава такі колективи, на сьогоднішній день любий цей колектив вивезе в Європу, нам не буде соромно. Ні перед ким.
Показати історію.
А, абсолютно. Причому програма, яка хочете. Отак викладаємо вам на папір. Вибирайте. Любе.
Да. Юрій, хотів запитати, звідки ви формуєте свій стратегічний резерв в капелі бандуристів? Тому що я знаю, що там доволі, знову ж таки, багато е, шкіл, де навчаються гру.
Ви маєте на увазі
То звідки ви черпаєте таланти для себе, да?
співаків? Ну, по-перше, була Стритівська капела, вона і є, Стритівська школа, там і капела є.
Так, дуже відомо.
Відома, так. Але я вам скажу, наскільки вже час пройшов, вони вже давно всі працюють в капелі бандуристів. У нас дуже потужний потенціал йде з консерваторії. Там дуже хороші хлопці, і вокально навчені, і інструментально. Саме, що вони патріотично хороші. Вони не приходять просто на заробітки. Там візьміть мене на роботу, на роб... щоб я співав, грав. Ні, вони навпаки приходять, кажуть, а я би хотів то, а в мене там є е, така дума, а я би хотів створити квартет, а можна я зроблю тріо. Але вся біда в тому, що ми не можемо всіх взяти.
У вас є обмеженість по кількості?
Ну, по-перше, розумієте, ми, ми не дочекаємося, чесно кажучи, контрактної системи.
Угу.
Контрактна система, вона необхідна, ну я думаю, що з часом вона прийде, тому що є речі, які треба деколи кардинально міняти, але ми не можемо змінити, тому що є закони, які нас обмежують в правах. Хоча, в принципі, той склад, який зараз є, він мене влаштовує, і з ним можна працювати. Але є кращі. Тобто можна зробити конкурс і вибрати кращих. Не я буду вибирати, колектив буде вибирати.
А, а, а у вас сьогодні е, скільки чоловік в капелі?
У нас шістдесят п'ять співаків, плюс оркестрова група сімдесят. А було дев'яносто.
сімдесят чоловік. Угу. То взагалі було.
Ні, то уявіть собі, колись, коли капела бандуристів виступала в Палаці Україна з Солов'яненком, з Гнатюком, з Гмирею, з Козловським, Миричиченко, з Солов'яненком, Марійкою Стефюк.
Угу.
Тобто в Палаці Україна від куліси до куліси сиділа капела бандуристів. І чотири тисячі людей два відділи по сорок хвилин сприймали, і квитків не було. Розумієте, не можна такі речі міняти. Це не мої традиції. Це біль за справу, яку робить оця Команда бандуристів.
Угу.
Тому що я ж не бачу слухача, я стою спиною. А вони коли співають і бачать цей от в очах вогонь, і дехто плаче, дехто просто співає губами, щоб не помішати, щоб на сцені.
Емоції.
Це фантастичні речі, розумієте? Це те, що називається живе звучання. Чи мене дивує, коли пишуть живий звук. Ну, ну смішно.
Угу.
Ну, ті, що платять гроші за фонограму, то їхні проблеми.
Ну да.
Ходіть. Але коли людина приходить і переживає, і дивиться, а ще якщо виходить якась запрошена солістка, як з нами співала Марійка Степів, шістдесят п'ять років. А як вона звучить? А зараз ми знову будемо планувати. Я вже не кажу про Штонду, про Магеру, про е, е, інших солістів оперного театру, які з нами співають і працюють, тому що відроджуємо традиції. І Гмирі, і Солов'яненка, і Гнатюка, і Козловського.
Козловського.
Ми відновлюємо, і вони з нами співають. І це дуже цікаво не тільки нам.
Ну, е,
Їм, вони просяться.
е, у нас, до речі, був одним із гостей е, студії Роман Недзельський, нинішній керівник е, Національного палацу України, да, то він казав про те, що в них якраз іде зараз період е, наповнення тої новації, відновлення старих традицій, які, ну, е, Україну завжди популяризували у світі.
Директор Національного палацу України.
І...
Ну, ви знаєте, Роман Недзельський, він, в принципі, ну, це, по-перше, чоловік Оксани Білозір. А друге, що я з нею говорив на цю тему. І тут, дуже, якщо він такі речі говорить, то дай Бог, щоб вони втілились. Не обов'язково, щоб тільки капела бандуристів давала один сольний концерт.
Ні, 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 мається на увазі...
Можна поєднати два колективи. Вірський, капела бандуристів, там, чи хор Вірьовки, капела бандуристів. Не важливо. Але такі речі треба робити. Люди підуть. Розумієте, на, на жаль, на сьогоднішній день люди відвикли ходити за гроші, за квитки на концерт.
Ну так.
Да, а якби безкоштовно. А коли безкоштовно, і теж не ходять.
Всі
Я чого, до чого це веду?
не ходять.
Тому що, наприклад, якщо зараз в цьому році капела Ревуцького їде двадцять четвертий раз в Англію, то англічани вже купили квитки, щоб в, щоб в вересні піти.
Вже чекають
І воно стоїть на кухні. Розумієте? От так, от той, от определяє, що таке культура, як виховувати людей. Мені дуже прикро зараз сказати в, в цьому ефірі, але коли сказав старий мій вчитель, йому вісімдесят чотири роки, казав таку фразу. Поляці говорили, зроби з хлопа бидло, бидлом легше керувати. Я не хочу бути таким словом названим. Ми нація, яка має традиції, має культуру тисячолітню. Ми маємо що показати, ми вміємо це робити. І ми гідні того, що нас батьки вивчили, привели до такої посади, до такого рівня, що ти можеш показувати культуру свого народу в такому вищому
ешелоні.
ешелоні, що там дехто і потім Хриця, але ну, це все-таки.
Але не може.
А це Київ, це столиця, це взірець.
Згоден, да. Юрій Володимирович, на жаль, час ефіру минув. Дуже дякую вам за дуже цікаву розмову і сподіваюся на те, що ви знайдете можливість напередодні свята Матері зайти до нас на студію.
Якщо запрошуєте, прийду.
Запросимо обов'язково.
Обов'язково. Дякую вам.
Да, дуже дякую. З нами був Юрій Курач, генеральний директор, художній керівник Національної заслуженої капели бандуристів імені Георгія Майбороди. Ну, е, ви всі е, почули про те, що на сьогоднішній день хвилює знаних фахівців у сфері музики. Сподіваємось на те, що держава все-таки побачить різницю і зробить все можливе від себе, щоб забезпечити функціонування, розвиток, популяризацію таких заслужених е, е, ансамблів, колективів, які завжди були знаними на теренах не тільки України, а і за кордоном. Залишайтеся з нами, всього найкращого, щасти, до зустрічі.